Перед стартами усі учасники благодійного забігу Миколаїв отримали наклейки з номерами, які клеїли на верхній одяг. Деякі з них бігли у спеціальних новорічних костюмах та зі святковою атрибутикою. Замість розминки учасникам влаштували танці з казковими героями. Сім'я волинців щороку приходить на забіг святих Миколаїв, розповідає тато Ярослав. Цього року у колясці привезли і наймолодшого сина.
Нам одному п'ять років, другому п'ять місяців, а старшому тридцять один літ. От, ще от якось дитинство в голові не вийшло, кожного року приймаєш участь в таких заходах.
На час змагань перекрили частину проспекту Соборності, розповів організатор Олександр Оришко. Каже, учасники бігтимуть декілька дистанцій. Гроші, які зберуть під час благодійного забігу, віддадуть на лікування хворих діабетом.
Це у нас благодійний забіг. Кожен рік ми допомагаємо різним там організаціям, школам. От в цьому році ми вирішили допомогти громадській організації «Інсулін». Близько шістсот учасників, дорослих і близько шістсот дітей будуть брати сьогодні участь в даному забізі. Сьогодні біжать два кілометри, це фановий пробіг, сім кілометрів, основна дистанція. І також буде сто метрів, триста метрів і п'ятсот метрів.
двадцятирічний Назар Самолюк прибіг першим на дистанції два кілометри. Каже, кілометр долав за три хвилини двадцять секунд.
Ну, я займаюся доволі довго. Спорт – це моє життя. Я постійно беру участь в таких аматорських забігах, професійних.
тринадцятирічна Вікторія Іщук вирішила не брати участь в дитячій дистанції. Каже, була впевнена, що подолає два кілометри на рівні із дорослими.
Не перший раз бігаю, третій чи четвертий. Я займаюся радіопеленгацією. Ну, бігаємо по лісі.
Деякі учасники забігу заради новорічного настрою перевдягнулися в казкових героїв. Хтось прийшов на дистанцію зі своїми собаками.
Я прийшла з мамою і сестричкою. Мені дев'ять років. Я Білосніжка, а Орися пірат.
Пришел с собачкой. Цаца зовут. Маленькой. Мы уже не один год бегаем.
Цей пес бігає навіть півмарафони, це крепкий собака. Моя собака, ну скільки? Вдруге біжить Миколайчиків, ну п'ять кілометрів вона може пробігти.
Останніми стартували наймолодші учасники забігу. Усі вони отримали червоні і сині новорічні шапочки, а в кінці дистанції – медалі. Скільки коштів зібрали під час благодійного забігу, організатор Олександр Оришко каже, ще не рахували. Анна Глущук, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.